Готуються до відзначення шевченківського ювілею і на Прикарпатті. Представники районних осередків закладів культури, заступники голів райдержадміністрацій, депутати обласної ради та керівництво облдержадміністрації обговорили план заходів, присвячених відзначенню 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Члени оргкомітету уточнили перелік запланованих подій на рік, а також висловили свої пропозиції щодо реалізації конкретних культурно-мистецьких проєктів.
Відхилитися від стандартів – таку програму розробив організаційний комітет під час відзначення 200-річчя з дня народження Кобзаря. Рік Шевченка уже розпочався і на Прикарпатті детально сплановують заходи.
Ми поділили заходи на чотири основних блоки. Перше – це є організаційні заходи, друге – культурно-мистецькі заходи, третє – науково-просвітницькі заходи і останнє – інформаційні заходи.
Одним з найважливіших заходів буде відкриття музею шани Тараса Шевченка, який планують облаштувати у приміщенні просвіти.
Музей шани виявляється і в пам'ятниках, і у виготовленні різних творів з портретами, з образами Шевченка, у збереженні раритетних видань кобзарів. В кожної родини це є своя тема. І тому я думаю, що цей музей буде дуже цікавий.
Більш сучасним проектом, який реалізують вже до березня, буде «Шевченко в інтернеті». Зовсім скоро створять музей Шевченка онлайн, а також інтелектуальні онлайн-турніри. Розраховують тут на активність молоді.
Ми створюємо схему, кістяк сайту чи музею, а школярі всієї області його наповнюють через пошукову роботу в інтернеті. Задіяні всі, задіяні кожен, ніхто не дрімає, і в результаті спільна корисна справа. І на цьому етапі відтворити наш турнір «Знай українське», який ми колись проводили і для всієї України, а тут зробити Шевченко в онлайні, зробити такий турнір, знову ж таки залучити до цього кожнісінького школяра, кожнісіньку сім'ю, кожнісіньку школу.
До культурно-мистецьких заходів долучається і Івано-Франківський муздрамтеатр, актори якого уже готують прем'єру драми «Назар Стодоля».
Я думаю, що ми все одно хочемо цю прем'єру, щоб вона відбулася в березні, і будемо пробувати її в філармонії все-таки прем'єру робити, щоб ми могли широко, власне, цю нову нашу прем'єру показати і загалу міста, і студентам.
Щоб провести усі заходи, заплановані в містах і селах Прикарпаття, з держбюджету готові виділити понад 2 мільйони гривень.
Я думаю, що це мало би бути не менше 2 мільйонів гривень на всі ці заходи. Це є все-таки сума серйозна на протязі року. І це буде на район щось придбане серйозне, чи ремонт зроблений будинку культури, чи поповнена бібліотека, чи може пам'ятник відновлений. Це від тих пропозицій, які подадуть райони, будуть залежати.
Заступники голів районних державних адміністрацій розповіли про ті заходи, що будуть родзинкою у їхніх районах. Вони вже внесені до загальної програми оргкомітету.